Саня, відео, Саня. Добрий ранок. двадцять третє, що у нас, червня. Жнивуємо. З утречка дев'ять часов вже робота кипить. Вчорашня машина. Хочу показати тут таку інтересну штуку. Саня, ти бачив? По пшениці. Насіння во еліта. Сіяв на семена. Купував на гектар. Тепер дивись на неї.
Ну що, получився булгур?
А тепер іди подивися мою пшеницю, четверта, третя репродукція.
Я дивився, я бачив вчора.
То я її на, на, на семена оставляти не буду. Во, згоріла. Еліта сто двадцять кілограм на гектар. Нічого не допомогло.
Коли в неї натури нема, вона як
Натура сімсот двадцять в оцій, я свою ще не міряв. І тепер во місія Одеси. Третя репродукція. Натуру не міряв, потім поміряю і скажу. В оцій еліти сімсот двадцять натура.
Сережа,
Згоріла.
на, постав на место цей.
Де? Разниця все.
Градусник цей.
Я її опять буду сіяти. А що мені остається делать? Буде четверта. Буду сіяти густіше трохи.
Пере, пересієш і одібереш і...
Ні, ну так вона намного крупніше цієї.
Так вона випрыгнула.
От тобі і семена. У нас вся місія Одеси, вона в нас районірована. А це я не пам'ятаю, це теж одеська селекція, але тільки якась нова вже. Я не пам'ятаю названня цієї пшениці, ну вона згоріла. Всі обработки все однаково, ну згоріла вона всього, що я не можу понять чого. Не, не видержала вона цієї нагрузки, а моя видержала. Оця місія Одеси, я її вже сію років п'ять. Міняю семена, тільки де її ще знайти, ці насіння.
О, надо було і на корма ось така.
Та яка різниця? Сьогодні опять цілий день жнивуємо. Комбайн вже готовий. Зараз дев'ять часов утра виїжджаємо і вперед.
Нам надо з посвітою така. Сережа!
десять часов утра ми вже в полі. Пиляка летить. Хоч час так, не сильно, градусів може до двадцяти. Такий влажний воздух. А ми продовжуємо працювати над пшеничкою, збирати врожай наш довгожданий. Дай Бог, погодка дає нам. Працюємо.
Тут кусок три гектара. Саме дальнє поле, далеко їхати. Ну, нічого не поробиш. Де дали, там є. Пшеничка та сама місія Одеси. Третя репродукція. У мене всі поля засіяні моєю пшеницею. Це один гектар тільки то я був посіяв, але я розочарувався в ньому, звісно. Тих на тому насінні. Тому буду сіяти опять свою. Тут во якийсь попався он колосок такий якийсь інтересний. Да, ну і волога дев'ять. Вообще мене удивила. Сьогодні і свято, ну нічого не поробиш. Надо збирати, бо комбайн йде. Потім не буде як. Хай вибачають за мене. Свята то я стараюсь притримуватися, але так зівпало, що треба працювати.
Трохи побалакаємо насчет ціни. На сьогоднішній день ціна буквально була три дні назад у нас з місця, бо Миколаївська область, грубо говоря, від порта сто п'ятдесят кілометрів, сто двадцять, самий ближчий. сто сорок п'ять доларів була з місця четвертий клас. Зараз, буквально вчора, ціну озвучили сто двадцять вісім доларів. Ну це нагинають просто відкрито. За чим хто дивиться, зрозуміло, скажу так чесно, це вина самих аграріїв, які зараз дають те зерно і вивозять, і здають в порти. Тому що, якщо б ви місяць потримали би те зерно в себе, Одеська область, Миколаївська, притримали б це зерно, через місяць ви б побачили б геть інші ціни. Ну, як вони не можуть понять? Ви везете, ціна падає. Коли в порту не буде машин з зерном, ціна буде геть інша. Тому що хлопці, які на цьому заробляють, вони беруть кредити. У них йдуть контракти. Ну, це ж понятно. Зараз ви везете і вони кладуть в склад і мають на той тоні те, що ви за рік не будете мати. Просто, ну, як це ніхто не розуміє, от нема де хранить, от, от те, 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 зрозуміло, всі ризикують, і на війні люди життя віддають, ризикують. А ви не можете за цей час собі, блядь, клейонку купити, щоб постелитись на городі або десь на цьому. А нафіг надо, да, здам сразу. Ну от тоді така й ціна буде. І, і чого обіжатися? Самі на себе обі-, обіжаємося. Хай там вибачають хлопці, хай там, там кредити у них чи що, ну зрозумійте, треба це все вже роз-, розчитувати на це все, блядь. Що, от не здайте місяць те зерно, хай полежить і побачите, яка буде ціна, блядь. Вони в пусті порти постоять і тоді все стане на свої міста. А так везете, все. Вона буде падати і падати. Повезете сімочку, і сімочка буде падати. Повезете те, все. Це їм на руку. І соя, і кукуруза, блядь. Везіть.
А потім будемо плакати, чому така ціна. І вони там придумують різні історії, що вони то десять урожаїв в год, то ще щось там зберігається. Открито, ну що, ну як це було сто сорок п'ять, блядь, стало сто двадцять вісім. Ну чого? Що сталося, блядь? А як піднімається, блядь, цілу зиму піднімалася по долару, по два, блядь. Потім бах на десять упала, потім раз долар два. Красиво. Корабль ушов, упала, блядь, корабль прийшов, наганяють, і все. Так що я придержуюсь такої думки, що притримать, а там буде видно. За тих два місяці тому зерну нічого не буде під клейонкою. Ілі там в складі, ілі там де ви його закинете. Ну, у нас люди закидають і в хати, потім вибирають, мучаються через півгода, через цей. А це, ну я ж говорю, якщо в когось, звісно, крім землі є там магазини, супермаркети, то їм пофіг, вони можуть здавати з поля там і радуватися. А якщо ти, ти живеш безпосередньо з землі, і тобі там віддати треба за той гектар, купити той соляри, те добриво якесь розрахувати, то тільки приходиться зберігати. В будь-яких условиях. А що робити? Як кажуть, раніше і в кагатах скирдували. Ну а що це за ціна? Ну що це на сьогоднішній день сто двадцять, сто тридцять доларів, йо-моє. Як вона... Хліб, це хліб. Без нього ніхто не проживе. Тому робіть якісь висновки, я ж говорю, прислухайтеся. І хочете обсирайте там мене, не обсирайте, але без зберігання у вас нічого не вийде. Будуть то тако нагинати і нагинати нас. Я рік прозберігав, вийшов, здавав я її з місця в цьому буквально, скільки там, місяць назад по сто тридцять доларів, через два тижні вона стала сто п'ятдесят з місця. От і все. Просто-напросто я побоявся того, що там корабль той upливе і опять упаде, знаєте. І от отако пролетів я цей рік. А протримав цілий рік, блядь. От і все. А піднялась до ста п'ятдесяти з місця. От, щоб ви розуміли, що таке, коли потрібно зерно, то воно потрібне. Не здавайте його, хай стоять на полі та пшениця. Не на полі, конечно, лучше убрати, в мішки запакувати, или ще десь, или склади, і через місяць побачите ціну на своє зерно, за вирощений хліб. Як вона почне підніматися, то ви самі поймете, що от чого вона піднімається, от того, що її нема. Даже отак візьмять е, таку от мисль, е, ви, як вам треба посіяти зерно, або там прокормити що-то, ви що робите? Вам же ж треба десь взяти його. Ілі той трактор залить соляри, ви ж її купляєте.
Понятне діло, да? От так само і вони. Якщо його немає, їм же ж треба чимось той корабль забити. А його нема. А воно лежить в тебе. Вони приїдуть і тобі предлагають потім нормальну, адекватну ціну. Введіть в положення таке, що коли от нема, що робити? Воно страх тебе заводить. От тобі треба сіяти, а в тебе нема насіння. Тобі треба сіяти, а в тебе нема соляри. Тобі треба сіяти, а в тебе трактор поломаний, запчастини нема. Тобі треба убирати, в тебе комбайні запчастини нема. Страх. От так само і у всіх є цей страх. Притримали і побачили далі, що робиться. Так що, отако. Вискажуся хоча б вам. Хочете слухайте, хочете ні. Може, в чому-то там і неправ, ну. Повірте мені, багато кому це не, не сподобається. Тому що в нас нема керів-, керівництва там якогось, у нас тут отак, ко-, поки хтось когось не научить. Можуть, нагинають, не вийде, будуть улибатися і казати, ох, проблеми в нас. А зерна нема цей рік. Натура воно сімсот двадцять в той пшениці. Це ужас, блядь. Дві, урожая нема, хлопці вон збирають по три тони, дві з половиною. А засіяна тільки Миколаївська область, Одеська. Інші не сіяли цю пшеницю, тому що не було погоди. Там повимерзало, там повимикало. От і самі подумайте. Так само і соняшника. Воно і рост соняшника, блядь, по коліна на. Не буде його, жара стоїть он сорок градусів, тридцять п'ять кожен день. <clears throat> Добре, вже включуся, коли буду вигружати. А то я так завівся, вибачайте, конечно, нікому не хочу нічого, ну головне, що є така. Є така в житті історія. Первый пошел. Геть повен бункер. Місія Одеси, симпатична пшеничка. Крупненька. Бункер тонн п'ять. Важить не важили, ну, натуру зважимо, потім будемо бачити.
Хороша тут пшениця, Юра.
Добре.
А? Ну подивись. Газон повен, блядь.
Треба
Так об'єм диви який.
Треба було брати.
Ну конечно. Не, ну следующую машину, бо тут края, если лопнут сюда. Все, Юра, давай, вперед, поехали. Ну що, завершується вже для потихеньку жнива. Буртуємо вже на вулиці. Той склад уже забили там. Завезли, тепер тут ще буртик. І ще тут пару ходок буде, може син десь там возить. Я тут був біля того склада. І для мене вже, як говориться, зернові закончені. Ріпака нема. Буде соняшник цей рік ще, якщо буде. Бо, як говориться, жара стоїть сильніша. До сорока градусів. Таке жаре, що це просто капець. Тому всім хочу побажати гарного врожаю, гарний, гарних жнив спокійних, щоб не було проблем, щоб погода дала зібрати. Отакий маємо зерно. Дуже воно мені подобається. Крупненьке, не спалене. Насіння, як говориться, хоч і четверта репродукція, чи третя, а воно третя репродукція, але воно дає, не згоріло. Так як оте, що у мене з того гектара, що я на насіння оставляв. Попробую його на схожість цю свою, почистю. Та й буде в мене знову буде цей рік, буду сіяти трохи пшениці. І знову на слідуючий год буде соняшник. Ну і звісно люцерка там тих пару гектар. Цей рік ще буде на, на насіння, остальне ще там цей рік тільки корінниця. Отак і працюємо. Тому бажаю всім всього самого найкращого, нашим Збройним силам України самого міцного здоров'я і все, що можна побажати. У них саме там важче, саме нелегкий час.
Ми будемо тут старатися на хліб цей збирати, а вони, звісно, там. Борються за нашу незалежність від, від того ворога клятого, який не розуміє, що він лізе на другу землю. Все, всім дякую за перегляди і всім аграріям добрих жнив.